Об'єктів. Ой-ой-ой! Оце було. Так, сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада, сьогодні холодрище, і буде огляд по всіх Грінвудах. Другий, потім третій, потім четвертий, але зроблю їх дуже швидкими, тому багато інформації зайвої не буде. Поїхали. Що ми бачимо? Бачимо, що потроху хлопці заходять на муровку. По... Вже, вже почали по сходах, та? Зараз подивимось, де вона. Ага, ось бачу. Давайте далеко ходити не буду, обіцяв швидке. Вон там кусочок стіночки вже почали біля СТОшки і мийки. Нагадую, що е, з тої сторони у нас буде СТО е, і миючка. Тобто можна або все під СТО, або все під мийку. Там два великих бокси по шістдесят квадратів. Якщо когось цікавить мати такий бізнес, дзвоніть. Поки що нічого не плануємо там переробляти, тому що хочемо, щоб тут був класний автомобільний сервіс. Так, пішли далі. Так, по тринадцятій-чотирнадцятій секції е, хотіли ми вже мати в понеділок е, готовий сертифікат. По-моєму, чи сьогодні, чи завтра планується виїзд ще один додаткової комісії, наскільки я зрозумів, по якихось там ще деталях. Але я, якщо чесно, дуже впевнений, тому думаю, що там все, все буде нормально, тому що ну, будинок реально готовий. Вон, газ давай і буде тепло. Нема ніякої проблеми. Тому не сильно не переймайтеся, я думаю, що до кінця тижня, якщо з'явиться інформація, я в короткому шорті там напишу, або просто будемо вже обдзвонювати клієнтів. Хоча по цьому об'єкту, по-моєму, кількість клієнтів перед самим вводом в експлуатацію практично вдвічі змінилась. Тобто люди попродавали свої квартири. Була непогана інвестиція. Це, нагадаю, наш об'єкт, який ми почали в дозвіл взяли в травні дві тисячі двадцять другого, почали рити в кінці травня, на початку червня почали продавати, по-моєму, перша квартира в червні була продана двадцять другого року. Ось у нас вже починають здаватися об'єкти, які були початі вже під час війни. Отак і живемо. Так, поїхали далі. Є трохи цікавих змін, будуть приємні новини. Дивіться, тут вже у нас є колони п'ятого поверху, секція номер двадцять. Я вважаю, це теж дуже класною новиною, тому що ми фактично тут вже починаємо виходити на парапет, а ви, вийшовши на парапет, це говорить про те, що частина вже монолітників зможуть перейти на двадцять другу двадцять третю секцію. Там ще залишається залите перекриття і потім над ним, тобто зараз там залита четверта, четвертий поверх, а планується так само з там, запізненням на два тижні. Так само завершити і двадцять першу секцію, і все. Рахуйте, двадцята, двадцять перша, моноліт закінчено. Довго ми з ним мучилися, але вийшли на нормальні темпи, підібралась нормальна команда, і це теж нас тішить. Зараз я, <laughs> я знов приїхав в день, в обід, тому нікого нема, але кількість людей нас теж е- влаштовує на сьогоднішній момент, враховуючи всі обставини, скажімо так. Так, давайте, що у нас тут? Тут у нас вже вирили під, е, тут у нас двадцять друга, двадцять третя, перехідна, і там двадцять четверта, двадцять п'ята. Тобто, я так розумію, одразу під всі секції практично вирили, ну, тому що об'єм е, двадцять метрів, ні, тільки під перехідну, ще двадцять четверта, двадцять п'ята не до кінця. Ну, але вже провели земляні роботи, я от бачите, більш-менш плюс-мінус, хоча так собі суглінок, пісок, ні, пісок, пісок, в більшості пісок. Там трохи будуть, мабуть, вибирати, отам, де сіре, це точно погані ґрунти, будуть їх вибирати, заміщати і робити тут вже фундамент паркінгу. Це все. Тепер по цьому об'єкту я практично все сказав. Давайте розкажу ще просто е, ну, важливе відео, поки вертаюсь до автомобіля. І так, перше, по електриці. Електрика планується завершитись до кінця року. Вона вже буде по постійній схемі, тільки поки що не по житловому тарифу. Е, поки що час залишається таким самим від двох до чотирьох місяців, але враховуючи е, паралельні роботи по іншому проєкту, де ми змогли все це діло зробити трошечки швидше, є надія, що ми все ж таки будемо ближче до двох місяців, ніж до чотирьох. По електриці сказав. По старту нових секцій. Я думаю, що чекайте прямо нового року, раніше нічого не буде. Зараз вирішимо інші тактичні питання, до стратегічних поки що не переходили. Знову ж таки, нагадую, що ми не, на сьогоднішній момент не починаємо нових секцій, якщо ми їх не збираємось будувати. От дивіться, двадцять друга, двадцять третя, двадцять четверта, двадцять п'ята ще не будуються, ми нових, ну як не будуються? Вони будуються, просто ви хочете моноліт і кладку, а, а все інше ви не вважаєте е, будівельними роботами. Окей, е, менше з тим. І по також таунхаусах. Е, можу одразу сказати, є інсайт. Інсайт наступний. Ми порахували ці таунхауси і фактично це, це не таунхауси. Зараз, перепрошую, я відіб'юсь. Фактично це не таунхауси, це у нас, як би правильно сказати, <laughs> бункера для життя. Е, величезний об'єм монолітних робіт, який призводить до того, що вартість їх буде ближче наближатись. Коротше, продаватись вони будуть точно за двісті тисяч доларів. Тобто, якщо хтось е, хотів собі придбати і розраховував до двохсот тисяч, як ми раніше і анонсували, То е, такої ціни не буде, ціна буде вище двохсот тисяч. Наскільки на сьогоднішній момент поки що не можу сказати. Проводимо ще додаткові оптимізаційні роботи. Ну, але з того, що бачимо, фактично це на сьогоднішній момент найбезпечніше житло, яке будується у Львові, так щоб це було ще залишалось житлом, але при цьому мало функцію бункера. Ну, мабуть, це все. Е, Переходжу до третього Грінвуду. Так, ну що, ми з вами на третьому Грінвуді. Е, Що я бачу? Я бачу гарні новини. Давайте так. Е, Теж спробую швидко, але вийде трошки більше, ніж по другому Грінвуду. Зараз перейду на іншу сторону, покажу вам, який об'єм зараз робіт робиться по п'ятій восьмій. Поки я йду е, до дев'ятої десятої, потім до одинадцятої дванадцятої, швиденько розкажу, що там є, які новини я точно знаю, яких ви тут на будові не побачите. Перше, це те, що е, позавчора перетнув кордон е, наш, наші котельні, перетнули. І таким чином е, заїжджають котельні як на Грінвуд третій, так само і на Парксайд. Якщо хтось з Парксайду дивиться, то їм також їде одночасно на другий будинок. Е, Це говорить про те, що найближчим часом почнуть встановлювати котельню на десяту секцію, від якої працює дев'ята, десята, одинадцята і дванадцята. А потім потрохи підсилюються наші монолітники, ну про це згодом. Що ще з такого цікавого? Ну, в принципі, шукаємо ще невеличкі бригади, три-п'ять людей, якщо є класні монолітники, теж чекаємо на них. Є невеликий об'єм роботи, якраз такий, що зручний для невеликої бригади. Так, ну і що, переходимо вже до секції номер десять. Я по ній швиденько пройдусь. Е, теж там буде цікаво. І е, потім покажу вам п'яту восьму. До речі, отака от тут бетонна дорога. Проклали нормальну дорогу, бетонні плити кинули. Теж зручніше, щоб стало їздити. Чому? Тому що нам ще робити е, наш е, цей е, паркінг. І там на тому паркінгу е, теж великий об'єм роботи. Добрий день. Вітаю. Теж великий об'єм роботи. Е, на паркінгу поки що не знайшли ми монолітників, ну, про яких я вже тільки що говорив. Е, але продовжуються роботи по підстанції. Ну, так, заходимо всередину в дев'яту секцію. Поїхали. Так. Ну, тут штукатурку ви бачили, і воно тоді було на першому і на другому поверсі. Це було не так давно, я робив огляд, по-моєму, тиждень чи півтора тому. Подивимося, що змінилося. Екструдований пінополістирол говорить про те, що тут розводять опалення і про те, що тут у нас буде стяжка скоро, але поки що нема.
Тут щось ліфтовики роблять, ось там. Не пам'ятаю, чи було на другому поверсі повністю опалення. Бачите, пушки ставимо, підігріваємо об'єкт, тому що холодно сьогодні. І там десь ідуть штукатурні роботи. Ну, як ви зрозуміли, вище я не піду. Це третій поверх вже зроблений, і зараз там іде перехід на четвертий поверх, піднімається сходами. Бачимо стан, тут всюди вже є опалення, вже всюди є штукатурка, вона сохне. Я бачу, що навіть по ній видно, подекуди ще виступає волога. Тобто в роботи йдуть десь по одному поверсі в тиждень приблизно. Один поверх в тиждень. Це так, плюс-мінус. Так, всюди, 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 всюди все готово. Тобто штукатурка закінчується і перейдуть вже на інші роботи. Так, переходимо до секції номер десять. Тут повинна йти повним ходом кладка, можливо, навіть вже на стадії завершення. Зараз заодно піднімемось на саме верх. Зверху дуже зручно буде показувати п'яту восьму. Я, мабуть, наступні всі огляди по п'ятій восьмій буду проводити або з десятої, або краще навіть з одинадцятої секції. Ні, не завершується. Бачимо, перший поверх стоїть, поки що нічого тут не робили. Маємо надію, що п'ятий вже на фініші. Так, другий поверх. Тут все готово. А з тої сторони ще, ось бачимо, доробляють кладку між квартирою і коридором. Тут одна кімнатка, тридцять шість квадратів. І, я так розумію, що сюди треба дві квартири відділити. Оцю двушку і оцю однушку. А, так, тут, ну, плюс-мінус, я не знаю, скільки тут по часу. Десь до тижня часу. Так, це у нас третій поверх. Третій поверх навіть попідмітали, бачу, поприбирали за собою. Це є добрий знак, в принципі, по якості. Завжди гарні майстри після себе прибирають. Тут же все прибрано, вичищено. Ну, можна далі не йти, не показувати, ви розумієте, що третій поверх повністю готовий. І тут також вже перейшли на ліфти, монтаж ліфтів в секції номер десять.
Так. А тут навіть вже з'явилися труби, бачите, чого не було минулого разу. Це у нас четвертий поверх, кладка готова, мабуть, тут вона була раніше за всіх готова. І тут вже почали прокладати опалення по квартирах, по, поки що не по стояках, поки що тільки по квартирах. Так, піднімаємось на п'ятий поверх. Зліва домуровують останню квартиру зліва. Тут ще перемичка. Тут трішки залишилось. Квартира тридцять шість зовнішню треба зробити. Міжквартирна готова. Ну і тут трішечки залишилось зовсім. Остання прийомна площадка, ну було видно, що скоріше за все тут ще до кінця все не готово. Але в принципі стадія зрозуміла, приблизно як на другому поверсі, трошечки може більше зроблено. Тобто маємо два готових поверхи, два поверхи в стадії десь вісімдесят відсотків, вісімдесят п'ять відсотків навіть. І один поверх повністю не готовий, це перший житловий поверх, на ньому кладки ще взагалі нема. Ну, котлів ми тут зараз не побачимо, їх не встигли сюди ще завести, занести, бо тут ціла епопея, тут це робиться через там спеціально залишені вікна. Зараз покажу. Ось там вікно спеціально залишили для того, щоб туди котли поставити. Так. Ага, і муровщики вже, бачу, вже перейшли на одинадцяту секцію. От зараз вам покажу по муровці. Вони потихеньку роблять верх, мабуть, хочуть. Чому це робиться? Скорше за все, це робиться для того, щоб запаяти пароізоляцією, щоб можна було йти вниз, щоб воно не затікало, не за, скажімо так, щоб воно не давало робо- можливість робити це все діло зимою. І тому одинадцяту секцію спеціально для цього готують, чи встигнуть по дванадцятій. Ну, бажання, звісно, є, чи є можливість. Так, ну і переходимо до п'ятої, восьмої, найскладніша секція, найскладніший об'єкт, найскладніше все. Так, що ми бачимо отак от панорамно? Панорамно ми бачимо, що у нас набирають рігіля під перекриття, якого це поверху? Четвертого виходить. Один, це перший цокіль, перший, другий, третій, четвертий. Перекриття четвертого поверху. Тут залили перекриття над поверхом номер два, тому що внизу у нас підвальний, потім іде цокільний, і це над другим поверхом залили плиту перекриття. От бачите, вже зараз залишки бетону вже кудись там злили, зсипали, і Ось воно вже готове. Так. І бачу на ту сторону, зараз наближаю вам, щоб вам було краще видно. Ось перейшли монолітники, в'яжуть вони ядро е, ліфтове. Це вже е, другий поверх секції номер шість. Тобто п'ята, сьома, шоста. А на восьмій, бачу, поставили щити. От я не бачу, чи є там нові колони. По-моєму, це ще старі колони, але щити вже виставлені як нібито для того, щоб щось там вже робити. Мабуть, вже перейдуть до е, ліфтового і сходового. А це говорить, що якщо і роблять ядро, то це говорить про те, що будуть піднімати і пілони. Ну що, я так розумію, що вони одночасно тут хочуть це робити, тому що кількість працівників збільшилася вдвічі на цьому об'єкті по п'ятій восьмій. І плануємо, ну, всю зиму будемо працювати над монолітом, нічого страшного, включили грілки. Нагадаю, що по всіх наших об'єктах у нас є е- встановлені дизель-генератори, з яких ми працюємо, коли є відключення, і тому от, от така от історія. Ну, мабуть, це все, що я хотів вам розказати про третій Грінвуд. Бачите, потихеньку роботи йдуть, потихеньку ми переміщаємось на інші секції. Стратегічних, тактичних поки що цікавих речей не буду казати, я їх скажу в кінці року, тому що, ну, у нас тут є наполеонівські плани, але про них поки що не буду говорити, бо поки що не знаємо, як їх реалізувати. Ну, а так, ось така гарна погода, такі гарні краєвиди. Це є Грінвуд три. Так, це у нас четвертий Грінвуд, а це ота парковка, про яку я казав, яку ми будемо потім окремо продавати. Ось я бачу вже раз, два, три, чотири місця парковка. Ця парковка на раз, два, три, чотири, п'ять, шість місць. І потім зараз з тої сторони ще доробляють паркінг один, по-моєму, чи два, там я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. Ні, мабуть, один. Так, ось з цієї сторони буде теж на штук шість чи сім місць. Ось там от зроблений. А, а ось тут я, якщо чесно, не пам'ятаю, якщо чесно, не пам'ятаю, вроді було три зони. Коротше, тому я і казав, що ми спочатку зробимо, розмітимо, потім зробимо розділ землі, а потім вже запропонуємо вам. Потім вже вам все це діло запропонуємо, тому що ця земля знаходиться у приватній власності, і її можна розділити, її можна продати, як і будь-яке нерухоме майно. Ну от ми цим скористуємося і частково закриємо питання по платних парковках. Їх тут все одно на четвертому Грінвуді саме комуністичне співвідношення, соціалістичне, тому що тут більшість паркувань все ж таки зовнішніх, ніж порівняно з тими, що продаються. двадцять чотири підземних, і тут десь буде біля двадцяти машиномісць, сорок чотири, а більше ста штук, які знаходяться офіційно з зовнішньої сторони, які можна просто буде безкоштовно припаркуватися.
Так, е, зустрів е, нашого начальника цієї ділянки, і е, він мені розказав багато інформації. Ну, перше, що він сказав, що давайте, щоб я не заходив в шосту секцію, не витрачав ваш час в шостій секції. Зараз е, там було минулого разу, я робив відео, вийшли штукатури, і е, там зараз роблять, закінчив вже свою роботу електрики, позакидували електрику. Е, добрий день. Позакидували електрику вже по квартирах. Е, ще чекають на сантехніки. Сантехніки закінчують в п'ятій секції, тому тут зараз, е, в принципі, з робіт таких, що залишили, що можна робити без штукатурів, лишається, мабуть, ну, то, то, що я сказав, сантехніка. А, і ще перший поверх не дозакінчили стяжку. Зараз її теж там підготовують, гідроізольовують, догідроізольовують і теж зроблять е, стяжку на першому поверсі. Тому ми одразу секцію номер шість пропускаємо. В принципі, що вам ті дроти показувати нема сенсу. Але дуже цікаво, що є, що зробили. Ми через паркінг пройдемо в п'яту. Дивіться, вже зробили топінг. Дивіться, дивіться, яка краса. Все, топінг готовий, вже полакований, вже все з ним зроблено. Це, я так розумію, ліфти. Так. Це, так, Е Л Q ліфт. Ті ж турецькі. Залишається тільки що? Поставити колесовідбійники і все, паркінг фактично готовий. Над паркінгом теж всі роботи виконані по гідроізоляції. Єдине, чого не вистачає, це бруківки, але бруківку вже будемо робити після фасаду, тобто туди ми бруківщиків знайдемо, то, то спеціально зараз поки що не робимо, для того, щоб не робити зайвої роботи. Так, заходимо в... Ой, тут тепло, в п'яту секцію. Так, в п'ятій секції у нас. Ага, тут роблять щось під, під опалення хлопці. Так, по-моєму, це труба опалення. Схоже на то. Так, тут що з гарного, тут тепло. Е, я бачу, що, е, що, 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 що у нас шпакльовщики виходять, тут працюють, да? Е, так, шпаклівочка. І двірники, я бачу, вставляють двері. Це теж добре. Тобто тут виходить робота, вийшла такий етап вже перед фінішним. От такий етап у нас частіше за все за десь два місяці до введення в експлуатацію. Єдине, що тут зараз фасаду не вистачає по цій секції. Ліфти, я так розумію, вже готові, пусконаводка по них зроблена. Тут поки що немає лічильників до кінця обв'язки. Ну, шпаклівщики працюють. І добрий день. Ну, вікна, двері вже, я так розумію, більшу половину встановили. Ну і електрика отак от розкинута, десь приблизно так само по е, шостому, е, по шостій секції.
Ну і переходимо до секції номер п'ять, ой, чотири. Е, в четверта у нас повинна, ну, по планах, от дивіться, у нас є внутрішні плани, вона у нас, здається, е, десь орієнтовно, зараз хвилиночку закрию. Вона у нас по планах, здається, тридцятого одинадцятого, тобто ще менше, ніж через два тижні. Е, тут, в принципі, по готовності все практично супер, крім одного моменту. Один нюанс, який у нас нема. У нас нема підходу, бачите, у нас нема благоустрою. Але оті благо-, той благоустрій, який добрий, які роблять, е, е, біля А Т П зараз, вони переходять саме сюди. Але от питання, чи встигнуть вони такий об'єм зробити за два тижні, менше ніж за два тижні, бо і там ще тиждень робити, я не знаю. Тут по-, так, тут погано видно. Плитки на цьому поверсі нема, але сказали, що плитка вже є на поверх-, на трьох поверхах. Що з хорошого? Один раз вже пофарбували, це перший шар. Тобто ви на це не звертайте уваги, якщо бачите якісь там нюанси, їх будуть ще поправляти. Перший шар вже зроблено. Нема чого огороджень, але, е, ще після того, як ми поставимо огородження, то сюди повернуться хлопці, які, е, малярам малювали. Добрий день. Плитка доробляється. Оце у нас поверх номер два. А вверху вже вся плитка готова, так? Все, поняв, зрозумів. Ну от приблизний стан. Армстронг весь вже докинули, він повністю завершений по всьому об'єкту. Я далі не піду, тут вже стоїть обмеження, щоб далі не ходити. Ось, бачите, так? Стан. Фактично тут вже всередині ми от спускаємось вниз, тобто залишається другий, перший поверх і все. Ну, перила, перила. Е, єдине, що треба буде відремонтувати оцей сходовий. І я не знаю, як це робити. Це, я не знаю, чи оббито, чи зверху бетон. Коротше, будемо щось придумувати з цим. Так. Виходить, що єдине, що нас стримує на сьогоднішній момент тут по здачі, це благоустрій. Ну, ми, в принципі, розуміли це, тому що дуже важко його, цей благоустрій організувати швидко. Бо, е, щоб попасти в цю секцію, ось тепер мене видно, щоб попасти в цю секцію, треба все ж таки було обійти по зовнішньому колу. Давайте я вас проведу по зовнішньому колу, весь об'єм, щоб ви подивилися. Для того, щоб нам сюди потрапити, треба ось так от пройти. Ось тут повинен бути завершений благоустрій. Тут я йду, зараз я приверну. Ось тут. Ось тут, ось тут. Отак, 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 отак. Повністю по колу. І з'єднаний з секцією номер три, щоб від третьої зайти. Об'єм величезний, я не знаю, як, як швидко вони це зроблять. Тому що зараз єдине, що мінус мороз вдарив. Бажано б зараз, щоб ще все розтаяло в ідеалі, щоб ми змогли ось з тої сторони приєднатися, і щоб офіційно був захід до будинку, якого вистачає для е, здачі в експлуатацію. Якщо захід буде, то в принципі вже все, далі вже техніка А, там треба, треба, ну, чесно, не вірю в тридцяте одинадцяте, вірю в е, кінець грудня. М, Тому що я не знаю, як оце швидко все діло пере, переробити. Ну, відверто. Не розумію. Ну і на цей рік точно дитячий майданчик тут не з'явиться, бо нема можливості його доробити. Е, З того, що відстає по п'ятій шостій, можу сказати, з такого, що складного, ну крім благоустрою, бо благоустрій одразу вже будемо робити на все. Е, Відстає. Привіт. Дім. Е, Відстає дуже сильно фасад. От фасад відстає прям, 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 прям. Кількість людей не збільшується, їх чотири-п'ять тут працює. Обіцяють постійно, що з'являться нові, але хлопці теж з інших об'єктів, теж інші компанії не відпускають. Ну, будемо відвертими, це прогнозувалося. Так, що ще? Ну так, в більшості я задоволений, е, бо четверта секція максимально вже готова. З благоустроєм будемо зараз щось думати. До наступних зустрічей. Сьогодні з вами був Сидорський Максим. Великий огляд всіх наших об'єктів. Ой-ой-ой! Оце було б зараз відео. Добре, не буду вирізати, буде прикольно. Все, до наступних зустрічей. Гарного всім настрою. Маємо надію, ми вас порадуємо в цьому році ще не одним відео.